1 жовтня президент вимушено присвоїв звання Героя України Андрію Парубію. Явно через страх перед картонками. Але присвоїти звання Героя Ірині Фаріон його не примусять ні картонки, ні гіпсокартонки, ні залізобетонки. Парубій з багатьма достойниками входив до російського списку цілей номер один. Звісно, що проста людина туди потрапити не могла. При цьому під кожним фейсбучним дописом, де в одному реченні зустрічались Андрій Парубій та Герой України, юрмилась зграя ботів, яка верещала, що він не герой, бо він не був військовим. З майданівцями ловив снайперів по готелю «Україна», але військовим не був. Ні-ні-ні. Інша справа Лисий, який боїться кулі снайпера, той військовий, мабуть, в душі. Дайте йому кіш під керування. От Бандера всю Другу світову просидів як не в польській тюрмі, то в німецькому концтаборі. Який з нього герой? Він же не воював. Інша справа Лисий перед кінокамерою. Його напарник, до речі, теж герой. Чому б їм передачу не перейменувати на «Подвійний герой»? Коли журналісти подали до Офісу запит, за які такі заслуги ці двоє герої, отримали відписку з намальованою рукою, в якій був піднятий вгору середній палець. Щодо героїзму Парубія в Офісу, звісно, ніхто питати не буде. Адже й так зрозуміло, що та ватна зграя в тому ні вуха, ні рила не тямить. 100-відсотково, ботня їхня. Тільки от не зрозуміло, чого вона не закрилась після того, як картонкофоб підписав указ. В них що, методички по місяцю наперед прописані? Один екс-борець з ДПСними хабарями якось сказав проукраїнському ватнику: «Льоша, ти що, ще не зрозумів, як виключатимуть із комітетів та парламенту на прикладі свого колеги Парубія?» І проти нього Генпрокуратура одразу порушила кримінальну справу. Навряд чи це через погрози діючому депутату чи через неповагу до покійного екс-голови парламенту. Дуже на те схоже, що хтось комусь таки контору та спалив.